Здоров, я Shockwave. Точніше, вітаю. Це знову я, Shockwave. Чекайте, це вже було майже. <clears throat> Забудьте. Та сьогодні я хотів розібрати фільм Назара з приводу Другої світової війни. Ви знаєте. Пам'ять наших героїв, які загинули. Мій друг якраз цей фільм створив. Він короткий. 33 хвилин триває. І нафіга я це сказав? Мій друг представляє 1940 рік. Я не буду читати, якщо що. Розповім. Після поразки Франції Німеччина почала бомбардування Лондона. Да, Британія не здавалась насправді, бо вона мала відбиватися від нацистів, щоб не захопили їх країну, бо ви ж бачите зараз по кадру нападіння нацистських бомбардувальників. Але війна в 1939 році, війна тільки починалась. Ось. Ви можете бачити на кадрах, як були пожежі після бомбардування нацистських літаків, звісно ж. Який це був повний піць. Вибачте, що це сказав, тому... Ну все. Герої Англії! Фільм, який я нагородив офіційно Назаром. Ой, <laughs> забув на паузу поставити. Я нагородив мого друга, ну же ж, Оскаром, ну, з приводу цього фільму, ну, заради пам'яті наших героїв, які були в Англії, які виживали, звісно ж, в Другій світовій війні. Вулиця Бонд-стріт, Лондон. Обожнюю це місто.
Фух, нарешті німці припинили свій аероцирк.
Ну так, це не авіацирк, а тотальне бомбардування. Можна було і так от сказати. Ну, добре.
Цікаво, чого вони вирішили нас бомбити?
Я також фіг знаю, чого вони вирішили на вас бомбардування влаштувати.
Нічого, піду в гості до Джеймса.
Типу він пішов. До речі, забавна кімната. Я б хотів би побути. Вау, у Джеймса тут кімната <laughs> така шикарна, що аж мені просто тут хочеться жити. Хоча у мене також кімната нормальна. Стоп. Це ж 1940-й, я ж в цьому році не народився.
Заходьте.
А міг би запитати, хто там?
Привіт, Джеймс. Що там у тебе? Ну, привіт, Лукас. Нічого зі мною
До речі, той, хто пішов за Джеймсом, це Лукас. Він є головним героєм, так само, як і Джеймс.
все гаразд. А ти що? Зі мною теж нічого. Може, поп'ємо чай?
Та так, звісно ж, це ж британська традиція пити чай. Всі це знають.
Давай. Що за.
Вибачте, з переляку постав на
Твою ж.
Ну так, знову нацисти бомбардують нас.
Знову цей буде цирк. Зараз не час для компліментів. Швидко, в мій підвал.
А може, бомбосховище? Стоп. Так бомбосховище ж були. Хоча підвал тож також, ну, може бути як бомбосховище. Ай, забудьте.
О, оце в тебе пічка.
Насправді, хочу розповісти, пічки потрібні були для отопління, бо просто не були ще ТЕЦ раніше, тому були лише пічки для отопління, якщо зима, або весна, або холодні погоди, ви зрозуміли.
Да, старенька, але все одно працює. Цікаво, що німці тепер будуть робити? Знаєш, мені теж.
Да я знаю, що бомбардувати вас вже один раз. Раз, господи, я не знаю, скільки. Забудьте.
Цікаво, ось що вони будуть тепер витворяти. Ех, шкода, що цього разу Німеччина не змогла довго протриматись і стримати цей клятий нацистський вплив. Мені теж прикро це чути про поразку наших друзів з Парижу.
Угу. Де? Це справді сумно, бо ж Німеччина же ж атакувала Францію ще коли Перша світова почалася.
У тебе є зброя якась? Так. А що? Та от я згадав своє дитинство і пам'ятаю, як мій дідо був пілотом і стріляв у німців у 1914-му. До того, що я вирішив стати пілотом,
А, пардон, вибачте, це 1914 був початком Першої світової, а 39-й вже це, ну, коли Друга світова почалася.
бо я дуже хочу помститися німцям за те, що вони не бомблять наші міста.
Тоді я з тобою. До речі, після відбою у мене я маю показати зброю, яка в мене є. Гаразд.
Окей.
Ого, оце в тебе рушниця.
Це мені більш-менш нагадує може, shotgun? Ну, мені зрозуміше більш shotgun. Ну, добре.
Я з тобою згоден. Як ти бачиш, це рушниця мого батька.
Ну, мого ну, ой, вибачте, забув сказати, що у мого батька, ну, тата мого батька, була двохстволка німецька. Але це вже коли не було війни. Просто мій татусь народився ще з часів Радянського Союзу.
Ясно. Мій тато стріляв у німців нею коли в 1914-му.
Да господи, чого завжди 2914? Ти чому? Ну, війна же ж тривала не тільки в цьому році, а ще в інших роках.
Моєму татові допомагав Стенлі. І великий сюрприз, він знає твого діда. Що? Правда? О, так.
Так, правда, що він знає твого діда.
Він ще як знає твого діда. Пам'ятаю, і коли я був малим, ішла новина про те, як Стенлі влучно стріляв з рушниці і вправно кидав гранату.
А може все-таки, ну, як ця штука називалася, яка може зробити тихий звук? Я забув, як вона називалася. Можна її було то встановити, щоб не було гучно.
Кличемо його, окей? Ще пак. Лукас, він тут. Стенлі, знайомся, це мій друг Лукас. Ага, привіт.
Я не знаю, скільки йому років, у нього просто такий голос похилого віку. Ну, добре.
Ти, мабуть, той самий мій Лукас, про якого Джеймс мені розказував. Це моя честь познайомитися з тобою. Серйозно, твій дід був легендою, коли ми вперше воювали з німцями. Радий тебе зустріти нарешті. Це точно. Давай разом завдамо німцям перцю. Так, ще як. Бо мені вже набридло чути те, що німці витворяють. Ну тоді чого ми чекаємо? За роботу.
Ну, типу, почали.
Всі позиції зайняті?
А ось і нацистське противолітакове ППО.
Так, пане офіцере. Гармату налаштували, снаряди готові. Розвідка
Але оця гармата більш мені нагадує якусь артилерію більш-менш. Ну, добре, продовжуємо.
доповіла про напад ворога. Треба бути напоготові. Гарно. Не забувайте про важливість цієї позиції. Від нас залежить успіх операції. Зрозуміло, ми готові. Наказано не стріляти без крайньої потреби. Ми маємо залишитися непомітними.
Так ви ж стоїте біля помітного місця, ви могли камуфляж хоч додати собі.
Так, сер, зрозуміло.
Ой, вибачте.
Стоп. Ви чуєте цей звук? Що?
Літак. А от і літак.
О, ні. Це ж англійський літак, винищувач.
Винищувач Spitfire.
Он він на небі.
Типу лечу собі.
Включайте гармату і стріляйте.
А як ця гармата може стріляти так багато разів? Ну, добре. Типу стріляй.
Марші, стріляй.
А ось і наші герої. Так. <laughs> Ви що, в дереві? Ви могли б на дерево залізти.
Хочете пограти, то пограймось. Стріляйте, стріляйте.
Давайте, давайте, стріляйте, вам все рівно хана буде.
Джеймс, не стріляй. Подивимося, як німцям сподобається моя граната.
А чого ти раніше не сказав, що у тебе граната хоч була?
Зараз стій і не рухайся. Сер, тут граната. Що?
Я не можу. Як можна бути настільки тупим? Ви могли б хоч утікти. Ну, хоч здохнути. Господи, ви настільки тупі, що ж не зреагували і не почули.
Так вам і треба. Так, треба
Стоп, а хто є пілотом цього? Лукас же ж. Точно.
перевірити, чи всі нацисти вбиті.
Пістолет. <laughs> Типу всі здохли.
Так вам і треба. Не так швидко.
Хоч один то знайшовся розумним, щоб втікти від гранати подалі.
Ну все, клятий англійцю, скажи бувай своєму житті, бо ти вже програв. Серйозно? Сюрприз.
Uh-oh.
Типу здох він. Це просто смішно. О, на газеті сам Вінстон Черчилль. Герой Англії.
Так і треба цим щурам. Фюрер буде знати, як бомбити нас і нападати на інші невинні держави.
Типу перемогли, як сказати.
Слухай, Лукасе, у нас з Стенлі тут одна знайома на ім'я Джоан. У неї всю сім'ю вбили німці. Можна вона приєднається до нас?
Це після бомбардування, що ли?
А й насправді, Лукасе, можна Джоан теж буде партизанкою? Гаразд, якщо вона готова стежити за німцями і бути нашими очима, то вона достойна бути однією з нас. Але ми повинні підтримувати її і допомогти адаптуватися. Це буде непросто, але разом ми зможемо впоратися з цими проклятими гітлерівцями. Що? Вибачте, сер, але так і є. Нам прийшла новина про те, що англійці-партизани тільки що вбили
Це, вони ж, він та це Гітлер. А де його вуса? Я так не можу Ну, типу Гітлер. Гітлер, боже, я не знаю, як пояснити, бо у нього вусих немає. Я просто не можу зрозуміти. Ну, добре.
Наших і зламали нашу гармату. Ні, це жахливо. Я не хочу сказати генералу чи навіть фюреру, що німецька армія зазнає поразки. У мене для вас нове завдання.
А, ні, це не Гітлер.
Так, слухаю. Наше нове завдання — захопити острів Вестерн. Якщо ви побачите цих клятих партизан з Лондона, швидко вбийте їх.
Чи Гітлер? Я хрін знаю, хто це.
І вони не мають псувати наші плани. Ясно? Так, сер. Передай іншим завданням про це завдання. Зараз же. Хайл Гітлер.
А, зрозуміло.
Ех, спокійний і чудовий ранок сьогодні.
Так.
Хто там?
Привіт, Джоан. Які сьогодні новини?
Лукас, збирайся зараз же.
А що таке?
Я отримала новину про те, що німці збираються окупувати острів Вестерн.
О, ні. Ми не маємо цього допустити.
Ну так.
Хочеш в дорогу.
Ну, United Kingdom. А це і є цей остров? О, Боже, я замажу цей рейх.
Станлі, ти їх бачиш? Так,
Британські солдати тут.
Ви готові?
Як я і так замазав. Я не хочу бачити цей символ рейху, господи!
В бій!
Типу в атаку. Типу епічна бійка серед нацистів та британців. Граната!
Хочеш пограти? То пограємось.
О! <laughs> Що ж, тотальна бомбьожка почалась. А тепер літак пошкоджений і зруйнований. Що робити? А я не знаю. Добре, продовжуємо.
Да, посадка.
А, живий, слава Богу, ти. А я думав, що ти катапультувався.
З генералами. Вбивайте всіх англійців до останнього. Я так не думаю. Ти? Не хвилюйтеся, пане, я його застрелю.
А!
Ах ти мерзотник! Що стоїте? Пішли геть.
Злякались моїх охоронців вмерти! І вони відтекли, просто смішно.
Нарешті все закінчилося.
Все, перемога! 22 липня 1941 рік. Там буде йтися діалог Вінстона Черчилля, але я не. Я вже чув цей діалог, тому я перемотаю до цього. Що, ну, в 941-му Німеччина почалась Почала вторгнення на Радянський Союз та операції Барбаросса. Барбаросса. Да, <clears throat> я не буду це казати. Почалася Велика Вітчизняна війна. І тому, ну, типу, Радянський Союз почав воювати проти нацистів. Було багато подій на Східному фронті. Битва за Київ. Ось дати. Битва за Київ. Серпень, вересень 1941, битва за, не буду казати що, жовтень 1941, січень 1942. Блокада. Я також це не буду казати. Вересень 1941, січень 1944. Трагедія Бабиного Яру. Я не знаю такого. Вересень 1941. Битва за Харків 1941, 1943. Битва за Одесу. Серпень, жовтень 1941. Битва за... Я не буду казати. Серпень 1942. Лютий 1943. Курська битва. Липень, серпень 1943. Визволення Києва. Листопад 1943. Операція Багратіон. Червень, серпень 1944 рік. Тому ось такі були події. Да жопа! Пф. Ой, я перемотав до кінця. Вибачте. Пам'ятка нашому головному герої Вінстону Черчиллю, який допоміг Британії повернутися на ноги та воювати проти нацистів. Вічна пам'ять йому. Дякую за перегляд. Радий, що ви подивилися моє відео. Тому я нарешті можу піти охолодитися, бо спека пізь. Велика подяка вам за перегляд. Я нарешті можу прилягти. <laughs> Ну, все-таки було гарно трохи. <laughs> До зустрічі!